Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От узнав я, подивився сторіночку е, партії «Слуга народу» Чернівецької області. Такий зелений символ С Н, там «Слуги народу» Чернівецької області. Вони готують засідання Чернівецької облради, готуються, працюють в комісіях, такі натхненні обличчя. Ну, зразу видно, що наші слуги народу з Чернівецької області не доїдають, не досипають, нема їм за що бідним комуналку заплатити, нема за що хлібця купити. А вони ж працюють. І готується засідання обласної ради. І знаєте, що я скажу? Яка мрія у всіх простих українців, жителів Чернівецької області? Щоб на засідання Чернівецької облради завітали Т Ц К шніки. І щоб Т Ц К шніки роздали усім депутатам обласної ради повістки. І щоб усі депутати Чернівецької обласної ради за дві години пройшли В Л К. Так, як проходять усі жителі Чернівецької області. Дві години і ти здоровий. А потім усіх депутатів Чернівецької облради з Ж Д вокзалу направили в військові частини. Музики, хустинки, сльози, чернівецькі журналюги, камери, софіти. А через три неділі підготовки на полігоні на Бахмут, Мар'їнку, в Авдіївку. Це ж не фантастика, це повинна бути реальність. Чому прості українці віком від сорока п'яти до п'ятдесяти п'яти років в Чернівецькій області гребуть Т Ц К на вулиці, скидають з лісопетів, запихають у бусики і завозять бог зна куди, забирають телефони, а потім В Л К дві години, а потім перед тим, як в частину, уже дають побачитись на хвилину з жінкою. Чому для простих українців це, а для депутатів Чернівецької облради сидіти, засідати і рішати вопрос? Стаття п'ята Конституції, чи яка? В Україні усі рівні перед законом. Тому попрошу Чернівецьке обласне Т Ц К завітати на засідання Чернівецької облради. Повістки з хвамілями запишіть зарані. Ігор Швець, Сокиряни Чернівецької області, український історик та журналіст.